О, вічне світло, Творець благоговійний, плекаєш душу ти мою мелодією божественною. Душа парить, мов на балу. Ти шепочеш ніжно люблю, люблю, люблю. Рапсодія симфонії вогнів звучить урочисто у моїй душі. Твої шедеври заходять у серце глибоко. В обіймах сонцедара я парю, парю, парю. Я оспівую вічний дух. Я схиляюся перед головним диригентом оркестру світлового. Із серця направляю його промні всьому всесвіту і створюю фантазією своєю мири, мири, мири. Дякую Отцю Творцю та Матері єдиним за вічну любов та щастя у новій ері.